Тетяна Теплюк – медикиня з Азову, в полку з дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього була медичною сестрою в пологовому відділенні на Київщині. Під час Революції Гідності допомагала пораненим на Майдані. Потім поїхала до Маріуполя. Пройшла оборону міста, Азовсталь та полон ворога. Це її не перша війна. У вісімдесятих роках вона була медикинею на війні в Афганістані. Ви переїхали з Василькова до Маріуполя у п'ятнадцятому році.
Так.
Які ваші перші враження були від портового міста?
Я Маріуполь якось почала поважати і, можливо, якось любити ще е, поза очі. Е, Тоді публікувалось дуже багато і по телебаченню багато інформації було, як звільнили Маріуполь, як маріупольчани боролись за своє місто. І мені якось, ну, вся, вся наша сім'я, вся родина е, переймалася долею цього міста. А у мене навіть з'явилось таке бажання поїхати туди, поїхати, чимось допомогти. Але так якось думки думали, ну, місто тільки що після агресії, навряд чи там є багато робочих місць, чи, ну, і якось я так, але думка оця засіла, що непогано потрапити в Маріуполь, щось змінити в житті. Тим більше після Майдану хотілося в армію. Але я розуміла, що мій вік, можливо, не той уже фізичний стан, який потрібен для армії. Ну і <laughs> я пенсіонер, звісно, що мені всі відмовили. І от, але думки були, бажання було, так рік я прожила. <laughs> І тут дзвінок від хрещеника, який запропонував мені роботу в Азові.
Мгм.
І сказав, що він їм запро... він у мене спитав, запропонував. Там просто потрібно було порядкувати на медпунктах. Там потрібно було саме людина, е, ну, така людина, як я, бо молодь хотіла е, в бій, хотіла напередок, хотіли туди, де головні події були, туди на Широкіно, на Павлопіль. А треба була людина, яка була в гарнізоні і порядкувала в медпункті. І я взяла відпустку в своєму пологовому будинку і поїхала подивитися. Мені ж сказали, приїжджайте, подивіться, якщо вам підійде, побачимо один одного і, можливо, залишитесь. Я приїхала і зрозуміла, що я вже нікуди не хочу звідти.
А ваш позивний «Хрещена», пам'ятаєте, як він з'явився взагалі?
Він органічно з'явився, бо мене позвав хрещеник, і коли по телефону я там декілька разів з ними зв'язувалась, у нас йшли деякі перемовини з того приводу, коли мені приїхати, як. І я завжди їм рекомендувалася хрещена Твіста.
Ну і, звісно, коли мене спитали, ну, який ви хочете позивний, я кажу, ну, він уже є, Хрещена.
Ваші побратими та посестри дуже поважають вас як хрещену мати. Чи відчуваєте ви таку от відповідальність перед ними?
Відповідальність, я відчуваю себе матір'ю, можливо, це забагато сказано, ну от вони мої діти і все. Ну так, так, я себе саме хрещеною відчуваю. Вони мені дуже близькі, і це мої діти. Я так дивлюся за віком, вони всі мені діти і внуки. Там було декілька стар... молодших братів. Вони, один загинув, а долю іншого я не знаю. Вони з великою пошаною до мене ставляться, а я з великою любов'ю. Дуже запам'ятався <laughs> два таких приклади, здавалося б, незначних таких. Ну от, не один випадок, це коли відбувалась ротація, коли це було в шістнадцятому-сімнадцятому році, коли азовці їздили на Широкине, на Павлопіль, туди їздили, ну, стояли на рубежах, охороняли підступи до Маріуполя. І кожного разу, коли вони, от коли вони їхали туди, це я мала кожному зробити аптечку. Це була сотня, ну, аптечок двадцять-тридцять. І таке саме яскраве, коли вони повертались. Це завжди було десь годинок в чотири, в п'ять ранку. І це раптом наростаючий гул моторів, це вже просинаєшся, і тут гуде, заїжджають авто, машини, і такий крик, знаєте, крик, сміх. І така матюкня страшна. Я страшенно не люблю матюків. Но ці матюки я слухала <laughs> як пісню. Я, і от в душі, ну я навіть не можу, ну це, ну це відчуття абсолютного щастя. От зараз я це все оцінюю, це відчуття абсолютного щастя. Вони приїхали, вони живі, вони веселі, вони здорові, вони повернулись. І ще один був момент, він пов'язаний з нашими грузинами. У нас була Д Р Г із грузинів, їх було четверо. Ну, з ними ще до них примикали і наші хлопці, українці. Але мені запам'яталось, якось вранці я проснулась від чудової грузинської пісні. Я дуже люблю спів, коли співають грузини-чоловіки. Взагалі дуже гарно, коли співають і українці-чоловіки народні пісні, а це грузини співали. Я проснулась, якась неймовірно прекрасна пісня, я <laughs> в вікно виглянула, а це наші хлопці були. Це були Гіо, Сатана, Скорпіон і Гюрза. Двоє з них загинули.
Пам'ятаєте, коли ви перший раз надали медичну допомогу під час бойових дій вже?
Оці дні, коли все це почалось, у мене склались якось в один день, в один час. У мене не було, немає до цих пір градації на дні. Все було якесь нагромадження цього нещастя, оцих неприємностей, коли здавалось, що воно має ось-ось закінчити, що так не може бути. Душа не сприймала, мозок не сприймав, що це саме буде отак, як воно сталося. І я навіть не можу от сказати, як, коли. Я тільки пам'ятаю, що я весь час бігала, я набирала шприци, я, я ладнала крапельниці, було дуже багато контузій. І це крапельниці, уколи, пігулки. Я весь час, вони всі були в підвалі, а мій медпункт все ще залишався на першому поверсі, я бігала туди-сюди. Звісно, <clears throat> від командира отримувала наганяє, що. Бо за, ну, він під час обстрілу не йдіть, а він весь час був обстріл. Там неможливо було, як мені треба. Тим більше, що в мене медпункт був якийсь заворожений. От поки не згорів наш корпус, він стояв, от з того боку всі вікна, двері повилітали, з усіх, а от мій медпункт, він стояв цілий, навіть були вікна, двері. Я не спочатку потрапила на Азовсталь, потім ми перебрались в технікум металургійний, він там поряд з Азовсталлю був. І там наш гарнізон, саме наш гарнізон, школа там базувався. Десь місяців два ми там базувались. Я, от, розумієте, я дуже погано орієнтуюсь в числах, які строки були, скільки днів. От на мене ця біда так от навалилась, що і стан у мене був, ну, мабуть, якийсь автоматичний, я була якимось напівроботом. Я просто робила свою роботу і не допускала емоцій. Це, ну, це, це не можна цього робити. Емоції там були, якщо вони були, то я намагалася, щоб ніхто їх не бачив. Емоції були, коли я взнавала, що хтось загинув. Ми були спочатку в самому технікумі, потім, коли стало жаркувато, ми в тому ж технікумі в сусідній корпус перейшли в підземелля, так зване бомбосховище. І я, я була в себе в медпункті, потім допомагала на кухні. Деякий час, поки в нас була мука, там мішечок муки, я робила хліб, такий прісний хліб, такий. <laughs> О, такі коржики. І я весь час отак бігала, і вони там сиділи, розмовляли, все так іноді підійшла, обняла, поздоровкалась, там, що, що від мене треба, щось дала. Був такий випадок. Боєць прийшов, Миша, він загинув вже. І прийшов, щось так збуджено розказує, веселий такий. Я дивлюся, а в нього брюки отак стрічечки порвані, <laughs> так на ньому ледь тримаються. Ну, я пішла, знайшла, ми десь по ширині, я подивилась, що ми майже однакової комплекції. Пішла, знайшла, в мене був одяг, дала йому брюки. Медикаменти завжди, оцей страх був, що ось-ось вони закінчуються, а деяких навіть і не було. Тих же мазій для суглобів, це, це, це жах був, вони дуже потрібні були, а їх не було. Ну так, але і от бувало так, що бійці десь в такому місці, десь аптека, вони щось там, аптеки, ж все ж розгромлено було, але якщо вони знаходили десь медикаменти, вони все тягли мені, вони мені дуже багато поприносили медикаментів. Ми з Ірою були вдвох. Іра – це Валькірія, це ота легендарна <laughs> дівчинка з собакою, з Адольфом. Ми з нею з самого, вона прийшла двадцять четвертого вранці, разом з Адольфом прийшла до мене в медпункт, хоча вона працювала зовсім в іншому гарнізоні, але ж вже той гарнізон переїхав на Азовсталь. Два гарнізони інших переїхали на Азов, ті, що були Юрівка і Урзуф, вони переїхали на Азовсталь. А вона мешкала в Маріуполі, недалечко від нас, від нашого гарнізону. Ну, вона, звісно, зателефонувала нашому начмеду, що мені робить, куди мені. Він їй сказав, сиди вдома. Але вона зібрала речі і прийшла в наш гарнізон до мене. І весь час до полону, і в полоні ми були поряд. У нас була окрема медична служба евакуаційна. І хлопці там саме були вивчені, от до них ранених, поранених або привозили, або телефонували їм, щоб вони під'їхали. У нас були водії, і в нас була команда хлопці, хлопці, як то кажуть, <laughs> раніше говорили, звірі в цьому ділі.
Коли ви вже потрапили в полон, до вас як до жінки, як до старшої жінки, ніж інші військовослужбовці, було якесь інше ставлення, більш поважне від росіян?
Було велике здивування, Е, в, от в Оленівці вони просто дивувались і дивились на мене як на якийсь експонат, а уже в Таганрозі, в Росії, там було роздратування із великою ненавистю. А ты, старая, почему здесь? Как ты на войне оказалась? Как ты пошла на войну? А у мене тут же думка, я не йшла на війну, війна сама до мене прийшла. Ну, з ними так не... Я не могла їм так відповісти, бо я знала, що я наражаю, не, не, не сказати небезпеку, просто неприємності, і ці неприємності не тільки мені, а вони ж карали всіх. Коли хтось одна щось не так їм не подобалось, всі камери карались якимись обмеженнями, якимись їхніми санкціями, якимись дуже довгими присіданнями, отжиманнями, ставаннями в планку. Отака у них було. Треба все-таки, видно, їм добряче наказали, щоб вони нас фізично не дуже. Так, вони могли підійти, вдарити по нозі, так що впадеш, заб'єшся і розтягнення отримаєш. Це вони могли. Але отак, щоб просто карати фізично, вони не могли. І ми бачили, що це їх бісить, що вони не можуть до нас прикласти рук, ніг добряче.
Після того, от ви як побачили росіян, так званих наших сусідів, е, побачили ви щось в них, чого дось до цього й не знали?
Так, так, так. Я раніше я не думала, що наскільки вони не люди. Там я відчула просто це якось фізично, хоч вони до мене, можливо, не торкались, ну, це конвойні особливо чоловіки, які кричали, вони от, не торкалися, але я відчувала, це була та, та, така страшна якась ненависть, така, яка, ну, я не знаю, паралізувала якось, коли їхні команди не так виконувала, не туди бігла і не так. Ну, це, це треба бачити, це описати неможливо.
Ви як і бійчиня полку Азову, да, і е, людина, прошедша найгарячіш, одну з найгарячіших точок е, війни в Україні, е, що можете наразі от порадити сім'ям військовослужбовцям, які пройшли схожий шлях, як їм себе поводити, які поради можете дати?
Сім'ям терпіння, великого терпіння. Я іноді за собою помічаю, я намагаюсь якось бути адекватною, але іноді буває так і мене трошки несе, я там можу накричати, покричати, роздратуватись. А Ну, і це я не була на полі бою, і це мене електрошокерами не луп-, не, не лупили, і ногами не футболяли так, як хлопців, з хлопцями дуже жорстко поводяться. Я думаю, що бійцям, саме чоловікам, набагато важче, чим вони це гірше пережили, ніж я. Ну, можливо, ще і в силу того, що я в такому віці філософському, я інакше сприймаю життя і, і <laughs> намагаюсь сприймати все, що випадає на долю, як належне. А молодим людям, можливо, це важче. Вони не завжди розуміють, чому так.
А щодо вашого меди- медичного саме досвіду, тоді е, ви вже ж бачили, да, поранених від, саме від війни. І от на, на зараз це допомогло під час уже оборони Маріуполя?
Ще тоді в Афганістані перші поранені, яких я бачила, у мене шок був дуже великий. Перебиті кістки, рвані м'язи. <laughs> Це, це, це при тому, що я працювала в пологовому будинку, де багато крові, де таке, але то все природньо. А тут неприродній вигляд людини, коли вона рвана, поламана. Це, це жахливе. І от, от ті перші мої враження були, я <laughs> дуже довго, ну як, я днів три я в такому шоці була, коли привезли перших поранених. Порівнянь не може бути ніяких абсолютно. Це зовсім різні речі. І навіть я зараз, треба віддати належне, ті радянські воїни так себе не поводили, як теперішні російські. Ні. Це дві епохи абсолютно. Тоді якось радянські люди це були такі раби, такі воли, така тяглова сила. Що тепер, а за, я навіть по собі я відчуваю за ці тридцять років фактично, наскільки я фактично більшу половину життя, будучи радянською людиною, наскільки я звільнилась. Можливо, не наскільки. Я на молодь дивлюсь, вони абсолютно вільні, діти взагалі це метелики, <laughs> це така свобода. У нас цієї свободи з дитинства не було, і це, це зовсім... Це, Не можна порівнювати.
Що для вас Маріуполь на сьогодні? Це не закритий гештальт чи точка невозврату, де ви себе більше не бачите?
Маріуполь – це сподівання, що ми скоро його знову звільнимо, і я обов'язково я туди знову поїду. Я маю пройтись цим містом, я маю піти в наш гарнізон школу. Воно, я не можу, воно сидить таким цвяхом в серці, і я його зможу вийняти лише як я знову там побуваю.